Невидиме і небезпечне захворювання. 28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. Це група вірусних інфекцій, які уражають печінку і можуть спричинити цироз або рак. Найпоширеніші типи віруси гепатиту А, Б, С, Д та Е. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від гепатиту помирають понад мільйон людей.
Від сьогодні, 28 липня до 1 серпня, <clears throat> ми оголошуємо такий тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами. По області в цей час буде проходити чимала кількість заходів за рахунок як працівників Центру контролю профілактики хвороб, також наших колег з ВСП, а також наших практикуючих лікарів із Центрів первинної медико-санітарної допомоги та інших закладів охорони здоров'я. Я пропоную всім, кому не байдуже власне здоров'я, в ці дні та й завжди, взагалі, хоча б раз в рік, звертатися до медичних працівників, до сімейного лікаря і проходити хоча б раз в рік, ще раз наголошую, тестування на вірусні гепатити Б і С.
Медики закликають не ігнорувати регулярну діагностику. Це дає змогу вчасно виявити хворобу та розпочати лікування. Основні методи профілактики – це вакцинація, особиста гігієна та уважне ставлення до власного здоров'я. А от 28 липня – це нагода нагадати про ризики гепатиту і зробити крок до захисту свого здоров'я.
Якщо розглянути гепатити, які передаються парентеральним шляхом передачі, це гепатит Б і С, то в нас реєструються спорадичні випадки в таких районах, як Івано-Франківський, Косівський, Калуський і Коломийський. В межах 3-5 це гострі випадки гепатиту Б і С, і хронічні, звичайно, дещо є вищі показники в зв'язку з тим, що люди не звертаються при перебігу гострому, а вже звертаються вперше, коли вже захворювання має форму хронічну.
В обласному амбулаторно-клінічному відділенні нині лікується понад 8 тисяч пацієнтів з гепатитом, серед них і діти.
За 6 місяців 2025 року вперше на облік взято 328 пацієнтів, в тому числі 95 з гепатитом Б та 187 з гепатитом С, 8 пацієнтів з хронічним гепатитом Б та С та 29 пацієнтів з вірусним цирозом печінки. На обліку з приводу хронічного гепатиту Б знаходиться 17 дітей та 26 дітей з хронічним гепатитом С.
Цей день покликаний привернути увагу до профілактики, ранньої діагностики та доступного лікування гепатиту. В Україні пацієнти лікуються за кошти держбюджету. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.